24-річний Крістіан Гацуллі отримав місце доглядальника у берлінській клініці "Шаріте" одразу після навчання в Албанії. Лише кандидати з добрим знанням німецької мови мають шанси на працевлаштування у найбільшій в Європі університетській клініці.
Wir haben ein anderes System im Krankenhaus bei uns.
У нас в Албанії у лікарнях інша система.
Die Dokumentation hier ist wichtiger als bei uns.
Тут документація має значно більше значення, ніж в моїй країні.
Hier muss man alles gut dokumentieren. Und ja, aber das ist ganz organisatorisch.
Тут усе слід документувати. Організаційні речі тут краще структуровані.
Ja, die organisatorischen Sachen sind hier besser strukturiert.
Крістіан заробляє в німецькій лікарні 2200 євро нетто на місяць. В Албанії він би отримував вдесятеро менше. Утім, в Німеччині значно більше навантаження, доглядальників бракує. Шаріте намагається вирішити цю проблему, запрошуючи працівників з Албанії, а незабаром приїде група з Мексики. Україну як потенційне джерело кадрів тут не розглядають. І ось чому.
Eine Grundbedingung, die wir gesetzt haben, war, dass es ein Land sein sollte, welches nicht selber unter einem Pflegemangel leidet.
Головна вимога, яку ми визначили, це має бути країна, яка сама не потерпає від нестачі доглядальників. В Албанії значно більше кваліфікованих доглядальників, ніж їй потрібно.
Und Albanien produziert, unglaublich aber wahr und qualifiziert zu viele Pflegende für den Eigenbedarf.
Так виникла ідея щодо робочих рук із цієї країни.
Und so kam es, dass wir auf Albanien gekommen sind.
Єдиний спосіб для українців влаштуватися тут на роботу – подаватися самостійно. Утім, процедура працевлаштування дуже складна, наголошують у "Шаріте", адже треба спершу визнати кваліфікацію у Німеччині, потім можна потрапити на практику в "Шаріте" і тоді отримати робочу візу. На все це може піти більше року. Інтегруватися ж в Німеччині допоможе Марі Луїза Есріх. Нині її підопічними є 70 албанців. Крістіан прийшов порадитися щодо пошуку житла. Відтоді, як він приїхав у Німеччину, пані Есріх – порадниця на всі випадки життя.
Є дуже багато бюрократичних моментів, які потрібно владнати: оформити страховку, відкрити банківський рахунок, підписати контракт з лікарем тощо.
Крістіан не знає, як довго він залишиться у Німеччині, але наразі почувається тут добре. Лікарня теж звітує про успіх програми, адже покриває свою потребу в кадрах. Нині Німеччині бракує щонайменше 10 тисяч медсестер та доглядальників.